Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз ми знаходимося в Нідерландах. І також вчора вечором вискочив ось такий Renault Megane, дуже гарний колір, темно-сірий колір на гарних легкосплавних дисках. Ну і в принципі в максимальній комплектації, ну немає тільки ксенонів. А так в загальному автомобілі все присутнє. Тобто він на панорамній криші. Салон автомобіля в нас виконаний в стилі алькантари, тобто алькантара з шкірою. Це вже не шкірозамінник, а дійсно шкіра. В комплектації Bose на панорамному е, даху. Е, пробіг в автомобілі двісті сорок тисяч. Також е, е, сидіння в нас тут йдуть на електроприводі, тобто є пам'ять сидінь, є підігрів сидінь. В принципі, непоганий автомобіль, правда, ціна його також виходить у нас в Україні на сьогоднішній день не дуже така маленька. Тобто ціна його в Україні виходить приблизно десь десять чотириста, десять з половиною доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, можна буде одразу пригнати цієї неділі його в Україну, розмитнити, зробити всі документи для того, щоб ви могли поставити його на облік. Тобто зробити сертифікат і ми... договір купівлі, страхівку, ви приїхали, я вам віддав документи, ви поїхали її ставити на облік. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Більш детальну інформацію я вам надам по телефону. Ще раз наголошую, приблизно вартість його десь виходить десять чотириста, десять з половиною в доларах. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, будь ласка, звати мене Андрій. Дякую, до побачення.